Нам треба перевірити нашу духовність, нашу християнську духовність, на превеликий жаль, помилкова деяких віруючих людей поняття духовності. Помилкове, ви сказали, а як ти знаєш, може ти маєш відкровіння? Маю. Дуже просте відкровення, як рельса. Подивіться на поведінку віруючої людини, оце вам і духовність. І так, моя тема буде рівень духовності християнське ВВП. Хто вчився в школі і знає в економіці, що означає, це внутрішній валовий продукт в, Україні, в тій країні. Чим більше на душу населення припадає коштів, тим високий рівень. Чим менше країна бідна. Я переводжу це в площину духовну. Читаю: третій розділ притчі Соломона. Можете, браття, там, що От, Новий переклад. Сину мій, додаю, дочко моя, не забувай моєї науки. І нехай твоє серце, і нехай наше серце зберігає Його заповіді. Результат. Бо вони примножать твої дні та роки життя у спокої. Милосердя та істина, нехай не залишають тебе. Обв'яжи ними, свою шию. Нині модно на шию щось вішати, правда? Чим побільше і так далі. Ось Божа прикраса. Так би хотів, щоб ми всі мали на шиї оцей Божий брильянт. Милосердя та істина, нехай не залишають тебе. Обв'яжи ними свою шию. Напиши їх. На таблиці свого серця. Тема наша рівень духовності. Тримайтеся. Тоді знайдеш милість і доброзичливість увага в очах Бога і людей. Справжніх духовних людей і світські люди будуть поважати. А такого подвійними стандартами навіть не вірючи, скоро розкусять. І зрозуміють, що обіцянки масні. А вареники пісні. Зрозуміли суть? Йдемо далі. Усім своїм серцем, ви чуєте, не половинчатою, не 75%, не 99%. А всім своїм серцем довірся Господеві, довір'я. Воно має народитися в нашому серці як друга фаза нашої віри. Ми повірили в Господа як нашого Спасителя. Супер добре! Тепер навчимося йому довіряти. Довірять другий рівень нашої віря. Усім своїм серцем довірся Господеві. І не покладайся на власний розум. Ось що, що буде, десь певне треба втікати. Через тису, через гори. Ще й деякі нерозумні роблять селфі, показують, як він щасливо перейшов, а навіть рванули деякі в сторону Білорусі. Уявляєтесь, Через мінні поля. Рівень духовності мене хвилює, тому що високий рівень це означає, що армія християнська сильна і може вирішувати духовні питання і отримувати перемогу. Усім своїм серцем довір'ся Господеві і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього, про Господа. На всіх своїх дорогах, пам'ятай на всіх дорогах. Тобто, коли добре, коли не добре, коли настрій, коли мінус, пам'ятай, пам'ятай. І Він вирівняє твої стежки. Бо ми всі можемо крутанути. Хто дуже каже, о я ні, я тільки йду рівно, я тільки той. Ага, вже ти пішов не туди. Вже твої думки не відповідають писанню. Духовність, не в тому, хто наче. Лом проковтнув. Знаєте, ходить прямо. Хтось казав каже, на одному братові стакан на голову постав, і він каже, розхлюкається. Так рівненько ходить. Такий гоноровий віруючий. На Волині таких нема, правда? Та де за що? Вирівняє, бо ми можемо схибити. Павло боявся і писав: хто стоїть, хто стоїть, бережися, бережися. Це війна. Шановні мої, ми на духовному фронті. Всяка розслабуха, всякі такі, знаєте, речі, вони будуть проти нас. Не вважай себе за мудрого. Чуєте, що ми вірші? Не вважай себе за мудрого. я все знаю, ви мене не вчіть. Ви мені не кажіть. Я це пережив 25 років, очолював братство, робив зауваження, деякі послухали, а деякі но. «но» «Ні» І попадали. Ага. Бо дуже вважали дехто себе за мудрого. Увага, увага! Бійща Господа! І ухиляйся від злого. Ви чуєте? Як нам Господь нині відкриває речі? Тема наша духовне ВВП це є вдячність, вірність і покірність. Без цих речей забудьте про наш духовний рівень. Але ми вчимося, ми вчимося. Не вважай себе за мудрого, але бійся Господа. І ухиляйся від зла. Воно лізе. Як не в двері, то у вікно, як не через очі, через думки. Як не через думки, то через вуха. Як не через вуха, то може бути від дружини, від дітей, від внуки, від сусіда. Одним словом, фронт довкола нас. Вітаю вас, вояки. Ага. Ага. Йдемо далі. Це сприятиме увага здоров'ю твого тіла. Уявляєте собі? Духовний наш стан буде впливати на наше фізичне тіло. Ось чому ті, що дуже тайно грішать, довго не живуть. Ви мене почули чи ні? Хто тайно грішить тебе, довго не проживете. Тому є особисте пророцтво вам добре? А ви любите волиняке пророцтво? Любите, я бачу по вас. Угу. Це сприятиме здоров'ю твого тіла. І лікуватиме твої кістки. Супер. Дев'ятий вір. Шануй Господа, від свого маєтку із первоплодів усіх своїх прибутків. Це теж входить складова духовності. Такий духовний, такий духовний, а скупий? Аж руки трущаться. Мов все до себе і собі, я не про вас, але може когось зачепить, то сьогодні буде в кінці покаяння. Добре? А що би і ні? ні? Шануй Господа, а що Господу, що потрібно наші десятини? Я думаю, в церкві спасіння практикують. Але ви тут є гості з різних. Практикуймо оцю мінімальну десятину і над по десятину. Бо в ділі Божому це потрібно. Це моє пошанування. Господу не потрібні наші гривні, наші доляри, наші інші речі і так далі. Але тому є, що я шаную Його, бо він мене спас і оправдав. Тоді твої комори будуть переповнені. Брат Мартино, комори будуть ваші переповнені. Чуєте? Кожен із нас має комору, хтось велику, хтось маленьку, а хтось таку, як собача будка. Може, але вона буде повна і з нас буде досить. Шануй, комори будуть переповнені, твої чавила переливатимуться від виноградного соку. Сину мій, Господнім докором, де нехтою. Сьогодні ми чули докір. Брат читав місця, такі, знаєте, гострі, з двох боків. Огум. Не нехтуймо і не зневажай його, тобто Боже застереження. Бо кого Господь любить, того картає як батько свого улюбленого сина. Тут я прочитав 12 віршів, я думаю, на тому досить. Хотіли б ми звернутися до такого короткого пояснення. У цьому тексті є багато важливих речей. Но центральна думка тут є страх Божий. Чому? Досліджуючи уважно пророків і так далі, Господь звертає увагу, на кого спогляну я. 66-й розділ Кайсай. На того, хто гарно проповідує, гарно співає. Все це треба. Або молимось гарно, або на мовах ще бачимо, як Соловейка. Опевне Бог зразу увагу. Або інші речі, або даробитого талановитого. Ні. Так Біблія не вчить. І ми маємо ці уроки засвоювати. Всі ці речі потрібні. Але Господу подобається результат, подобається стан серця. На превеликий жаль, ізраїльський народ, якого Бог вивів. Згідно свого завіту з Авраамом, я благословлю твоє потомство. І вийшло більше двох мільйонів євреїв пустелю, і Бог хотів їх наблизити до себе, щоб їх провітрити в пустелі і визволити від єгипетського духу. Ми з вами новий, можна сказати, Ізраїль. Ми вийшли з Єгипту, з того світа, але чимало в серцях той душок, де ще має собі гніздечко звив і каже: вийшли з Єгипту, але Єгипет не вийшов з них. Бог їх викликав на побачення в пустелю, щоб вони побачили, яка велика різниця, коли ви були рабами під фараоном. Тепер ви вільні люди. Ви щасливі. Співайте Алілуя, Ага. Заспівали Алілуя, Там в руки на Мойсея, ти куди нас завів? Віруючі люди, ага, такі самі сьогодні бувають. Не може бути людина духовна і нарікати. Не можеш бути ти братчику, духовний і бути незадоволений. Духовна людина задоволена тим, що для неї зробив Господь. Слава Ісусу! А Він зробив багато. Я можу до вечора говорити. Давид, Давидюк, брат, поправить ще, що Бог зробив для нас? Найбільше, що Він зробив для тебе і для мене, Сина свого віддав. Слава Христу! Сина віддав. Єдинородного сина, найлюбимішого, через якого сотворене небо і земля, видиме і невидиме, він віддав і за любві, бо так полюбив Бог. Я чув за одного проповідника, який цілий тиждень проповідував на одну тему Івангелія Івана 3,16. І кожен раз він проповідував, що так Бог полюбив. І копав глибоко, як так, як, як, як. І остання проповідь його була так знову ж таки, що Бог так полюбив світ. Я запам'ятав це свідчення, він сказав: якби в мене була драбина, пригадуйте, як коли втікав від брата свого, от він бачив драбину, і по ній ангели сходили і підходили. Якби в мене була драбина, Якова, я би по тій драбині піднявся туди, на небесах, і спитав ангелів всіх, скажіть, як Бог полюбив світ? Ангели би сказали такими словами, так полюбив, що віддав свого сина, щоб віруючи в нього не загинув, а мав вічне життя. Тебе полюбив Господь, скажіть йому подяка і слава. Скажіть, скажіть, дорогі мої, тому так важливо перше В називається рівень духовності В – вдячність. Читаючи листи Павла, не можу, дивуюся, як він каже. Пише лист починає: Я дякую Богові за вас. Я приношу молитву з дячності, А ви моліться з проханнями, молитвою з подякою, Зростайте в вірі з подякою». Він переповнений такою вдячністю, бо він пам'ятав, хто він був, що він робив, яка його могла бути кінцівка позорна, ганебна і погибельна, а тут він спасений, врятований, помилуваний, освячений. Божий Божий син, Божий слуга, Божий благовісник і сказав мене, як того недорідка прийняв Господь, хіба ми краще від Павла, тебе й мене спас Господь. Варта дякувати. Ми йдемо в зібрання, щоб подякувати за найдорожче. Отче, дякую що Ти сина віддав нам. Чи ми дякуємо за Ісуса? Чи може зімні наші справи турботи наші, наша сувята і марнота, клопіт, ми порпаємося в зимі, як ті кроти, не піднімаємо очі догори, бо кажуть, вибачте за таке слово, навіть свиня бачить зорі, коли дивиться в калюжу. Не робімо цього. Не робіть цього, шановні. Лукаві все буде робити, щоб вас і мене відволікти від тих цінностей, які Бог нам дав у Ісусі Христі. Дорогі мої, за це варта дякувати. Рано відкрили очі, дякуємо Богу. Встали з ліжка, дякуємо Богу. Підставили руки, під умивальник. Ви мені, певні, всі мили руки, правда? Бо бачу частенькі всі. Хіба ми дякували за ту воду? Мало хто дякував, признайтеся. Та де то нормально? Так має бути. Ага. Завести вас в Африку. Ви би побачили, як люди далеко з такими тазіками на голові. Я це бачив особисто. Ідуть кілометрами набрати хоча б пару літрів води. А в нас повно. То так має бути. Правда, волиняни? Та так, гонорово. з таких кранів доросінних. Ага. Нібито нам зобов'язав. Ні. Це дар Божий. Слава Христу! Це благословення Боже. Я дивуюся, брати дорогі, приймете ви не приймете, як іноді ми, Бог нам дає, а ми ще вимоляємо, вмоляємо. Боже, благослови. І Господь би з'явився тут зараз і сказав би, шановні, ви вимоляєте благословіння, З чим вас ще благословити? Ви здорові, ви живі, хліба вдосталь, хати в порядку. Одежі повно і правда в неділю, сестри не мають братися. Ага. Бо вже не знають, що перебирати. Ми, мужики, нам простіше, правда, брати? Ми маємо перше «В» – вдячність. Дорогі мої, Ісус показав нам приклад. Навіть при могилі Лазаря Він піднімає очі догори і не каже: Отче. Допоможи мені Лазаря воскресити. Дай мені силу, ні. Дякую тобі, Отче, що Ти мене чуєш. Ви чуєте? Вдячність. Ознака здорової віри. вдячність за любу річ. Їдемо ми з Львівщини до вас, люди добрі, яка то гарна Україна. Та куди там в Америці до України? Така гарна, такі ниви, такі ліси, такі, все. на Америка друга після нас. Я вже не хочу принишувати. Таке все гарне, чудове. А ми деколи їдемо, руль хопили, в голові, там бурлить, кипить, що я маю зробити, і так далі. А кругом пташки співо. ми не бачимо, ми не чуємо. А так все гарно, правда? І це Бог створив для тебе і для мене слава Христу. Один пастор в Сполучених Штатах був дуже ревний, щирий, так молився, так хотів, щоб церква, одним словом, дійшов до того, що так виснажився духовно, що брати побачили, що із нашим пастором не то. Вже настільки він охляв, бо скільки можна було затягнути. І каже, знаєш що, брат? Ти трошки відпочни собі. Ну, як відпочни? Я церкву залишу і так далі. Бо є такі пастора, дуже влюблені в церкву, але ну, не дуже здорова та любов. Ну, це друга тема. Друга тема, не буду вам грузити. Ну, брати, переконали, бери дружину, дітей, їй трошки відпочни. Ми тут раду без тебе дамо. Там короткий час. І він від'їхав трохи далі, іншим місцем. Там, де гори, озеро. І він пливе по тому озері в човнику з дітьми, з сім'єю і чує голос. Сину мій, ті гори, для кого я створив? Оце гарне озеро, оця природа, ця зелень. Для кого я створив? І йому, якби відкрилися очі, він побачив красу природи. І це Бог створив для вас і для мене. Слава Христу! А ми деколи нас надуємося, як сова, і нам щось мав. Хочете бачити чудо, я би мав владу, правда, не маю такої влади, я би вас всіх завіз в Африку на тиждень, в Нігерію, де я був. І ви би там тиждень побули, побачили, і ви б верталися з України, якщо може, ви би землю цілували. І ви скаже, Боже, яка наша гарна земелька. А ми дякуємо то що? Ми духовні. А для кого Бог створив це? І тому перший рівень, перша властивість очої ВВП це вдячність. Віруюча людина має бути вдячна. Діти мають бути вдячні батькам. Чоловіки будьте вдячні своїм жінкам, що за вас замуж вийшли. Я це говорю всюди, сестри зразу на моїй стороні. Дякую вам. Сестри, дякуйте чоловікам, дякуйте служителям. Богу номер один. Ісусу номер один. За благодать Його є. Ми почнемо, коли ми близькі з Богом, нам відкривається панорама, скільки Бог зробив для нас добра. Кожна квітка. Що Бог для себе створив оці квітки. Щоб ми бачили і милувалися. Вдячність. Біблія говорить нам Павло вчить, за все. Дякуйте. Бо така воля Божа, може, тобі на палець наступили великий і дуже болить все рівно подякуй. Бо у Бога є велике, велике бажання і план вичавити з нас отой дух плотський. Він хоче навчити нас духовності, щоб ми знали, що таке духовна духовний християнин. І так, перше ви, це вдячність. Читайте, добре, ви побачите. Як віруючі люди близькі з Богом, і наш Господь був вдячним. І як засумував Господь, коли каже до того самарянина, от що прибіг, поклонився сілення від проказу. Пам'ятаєте, 10. А Ісус каже, де 9? Волиняне, де 9? Давайте будемо дякувати. Хоче в тебе наповняв Божий Дух, дякуй. Хочу тебе наповного Божа благодать. Дякуй, не жебрай. Боже дай, Боже завдай, Боже бережи, Боже поможи. І Господь роз... не знає, що нам на першу чергу дати. Навчимося дякувати. Бог знає, що нам дати. І дякуємо за те, що нам Бог не дав. Слава Ісусу! Слава Христу за вічне життя! Варто дякувати денно і ночно за прощення гріхів, за усиновлення, за оправдання. І навіть коли ти і я спіткнешся, тебе не викине Господь, навіть того ангела Великійської церкви, каже: я тебе виплюну, якщо ти не покаєшся. Ще не випльовує, ще тримає ту зорю, а він нагий, він голий, бідний, сліпий. Та давним-давно ми б його викинули, аж би загуділо. А Господь каже: кого я люблю, того докоряю, будь ревний. І покайся. Купи в мене золото огнем очищеного і білий одяг, щоб накрити твою наготу. І масті купи у мене. Ви чуєте, який наш добрий Господь. Слава Христу! Слава йому. Друге! В. Вірність. Я закінчую, бо час мене підтискає і добре робить. Вірність, як нині цінниця вірність, обіцяв зроби. Вірний. Чоловік дружині, а не заглядає по бокам. Ага. ага. І дружини, на превеликий жаль, деколи дивляться не туди, куди треба. Вірність, коли одне одному вірне. І це буде в шлюбі звучати про вірність. Так думаю, не знаю, що там є приготовлено. Вірність це прикрашає. Йосиф був вірний, на братів не нарікав, а вони його продали. Батька обманули, наробили гріхів, я кажу, 100 і один. На, на, на місці Йосифа ми б такі нюні розпустили, та не б сльози текли аж до Львова. Ми би так біжите, а він не нарікає, а він Богові вірний у всьому. Його не взяли нарікання, що брати продали. Його не взяла блудна жінка того царедворця. Його не взяла біда в тюрмі приниження. Бог кого хоче піднімати, Він його проводить через горнило випробування. Встіймо, йде духовна війна. Перший – вдячність, друге вірність. Будь вірний аж до смерті і дам тобі вінець життя. Обіцяли Господеві служити ні вправо, ні вліво. А то дали так собі просто сказали, бо треба замуж вийти, треба, може щось інше. Зайшли в воду, обіцяли, а далі гуляй, душа, п'якла німа. Не жартуємо з тим. Вірні, я буду вірний. Тримайся. Оце є рівень духовності. Невірні люди, які навіть за кафедру стають, але невірні дружинам. Я знаю, про що кажу. І думаю, що це рівень духовності стовідсотковий обман і духовна афьора. Вірність ось що прикрашає, і вона ціниться на небі і ціниться на землі. Навіть Біблія говорить про слух. Мало хто проповідує на ту тему. Якщо тебе, ну, мене це заділо, бо один брат підприємець, його вже немає, наняв віруючого на роботу, це у вас на волині було. Приїжджає на роботу, а його нема. «Так ти де ж мав бути? Каже, але ти ж віруючий. Ви чуєте, брат віруючий. Підприємець, а він, віруючи на службі, він свій вольно. Ще може дещо і потягнути. ти віруючий. писання не знаєте. Біблія каже, що робіть все від душі, як для Господа, не для підприємця. Але підприємець підніме вам зарплату, як будете вірні. Будьте здорові. Третє П. Закінчую. Третє П. Покірливість. Цього треба навчитися? Ми всі по природі бунтарі. У наших єнах живе бунтарський дух, тільки ми він трошечка притих, він трошечка дрімає. Його треба зв'язати і його з душі викинути. Покірність не дається як дар. Непокірний, не покійний. Не за один день вже покірний, вже такий добрий, хоч до неба забирай. Ага. Покірливості треба вчитися. Біблія каже: Він, будучи в тілі. Він був покірливий аж до смерті і смерті Христю. Якщо ми з вами будемо вдячні, значить ми правильно йдемо. Якщо ми з вами вірні, ми правильно духовно ростемо. Якщо ми з вами покірливі, ця риса найбільше подобається Ісусу, і вона приносить велике благословення. І не треба живу, як попало, прийшов в собрання, Боженьку, благослови. А Господь, сказав, за що тебе благословити? Як ти упертий, як ти, Слово Боже, не читаєш, і так далі. Працюємо над собою, піднімаємо наше духовне ВВП. Амінь. Встаємо і молимося.